Друзі, жаримо картоплю правильно. Соромно говорити, але доньку навчили друзі, а донька вже навчила мене. По-перше, картоплю ріжемо ось такими великими шматками. Ні в якому разі не кришимо її тонесенько. По-друге, не солимо відразу, а на олії і на великому вогні жаримо її до скоринки. Ось вона починає з'являтися саме. Обжарюю її ще протягом хвилин 10, помішуючи постійно, тому що, ще раз повторюсь, вогонь великий. Ось така гарна шкориночка з'явилася, попробувала виделкою, картопля уже м'яка, тоді можу її посолити. І хто любить, можна гарненько приперчити. Ми любимо, тому приперчую гарненько. І тільки потім помішала і прикриваю її кришкою для того, щоб картопля дійшла. Ось яка вона гарна. Прикрили кришкою, дали їй ще хвилин 5 і ось така смачна картопелька, ставридка холодного копчення і перчик маринований з погреба, і вечеря гарна і смачна.